Шановна громада Сумщини, ворог продовжує намагання нищити нашу цивільну інфраструктуру. За останні дні місто Суми, область підвергаються інтенсивними обстрілами ворога по об'єктам критичної інфраструктури. Щойно провели нараду з нашими енергетиками, з комунальними службами, визначили наші подальші кроки для відновлення нашої енергосистеми, для забезпечення життєдіяльності. В першу чергу це забезпечення нашої критичної інфраструктури, лікарні, комунальні підприємства. Ситуація на Сумщині перебуває на постійному контролі профільних міністерств, відомств. Я особисто і заступники, і керівники громад так само підтримують зв'язок з міністерством і відомством для спільного розуміння ситуації і спільного вирішення наших поточних проблем. Можу сказати, що ворог продовжує модернізацію своїх засобів ураження. Так само до наради були залучені і складові сил безпеки і оборони для узгодження наших подальших дій щодо захисту із неба наших об'єктів критичної інфраструктури. Можу доповісти, що лише за сьогодні нашим Збройним силам України вдалося знищити сім безпілотних літальних ударних апаратів, і робота наразі ця триває. Світло буде відновлено, відповідні роботи вже проводяться нашими енергетиками, я їм дякую. Звертаюсь до нашої громади поставити з розумінням до тих обставин і максимально не навантажувати нашу енергосистему, забезпечити максимально економний режим користування нашими енергосистемами, електроприладами тощо. Можу сказати, що відновлені роботи тривають на постійній основі і найближчим часом енергопостачання буде відновлено.